Товариство, бажаю міцного, непохитного козацького здоров'я, доброго часу доби. На календарі листопад місяць, а це значить, що ми підводимо підсумки знищення та ураження російсько-окупаційних військ за жовтень місяць. Традиційно безмежна шана, повага та вдячність кожному та кожній, хто виконує завдання в 429-му полку «Ахіллес», а також всім, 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 хто допомагає нам озброєнням, технікою, донатом, постом, репостом, всім, що може забезпечити ефективне виконання бойових завдань за рахунок залучення основного капіталу війни людей, а також, звісно, залучення фінансового та технічного ресурсу для виконання бойових завдань. Товариство, допомога силам оборони може бути різноманітна. В кого є можливість, обов'язково задонатьте. В кого такої можливості немає, пролайкайте це відео, перепостіть, і знайдеться той, хто зможе допомогти обов'язково. Тому залишайтеся активними, підписуйтесь на цей канал та разом зробимо так, щоб українська держава перемогла. Якось великому тренеру Валерію Лобановському сказали, що гра його команди виглядає сухо, нединамічно. Він, не задумуючись, показав пальцем вгору і сказав: «Результат на табло». Тоді «Динамо» отримало перемогу. Точно так само 429-й полк «Ахіллес» показує справедливі верифіковані результати, тобто те, що було підтверджено та знищено на полі бою. Як наслідок, ми з гордістю можемо сказати, що в силах безпілотних систем ми посіли третє місце за результативністю, а також четверте місце в загальновійськовому заліку серед більше ніж 400 підрозділів. Продовжуємо активно нарощувати бойову спроможність, продовжуємо нищити окупанта. Друзі, заглянемо в українське небо в зоні відповідальності полку «Ахіллес». За жовтень місяць ми знищили 193 ворожих безпілотники, з яких 67 шахеди. На жаль, мусимо констатувати, що противник розвиває свої безпілотні системи, зокрема шахеди, масштабує виробництво і збирається збільшувати терор українського населення. Як наслідок, потребуємо саме вас, тих, хто відповідально зможе опанувати безпілотні системи і закрити свою частину нашого з вами спільного неба. В рамках масштабування закликаємо вас долучитися до батальйону протиповітряної оборони 429-го полку «Ахіллес». Технології стрімко розвиваються, на жаль, не лише у нас, але й в противника. Як наслідок, ворог отримав можливості залітати достатньо глибоко за лінію бойового зіткнення, застосовуючи тактику дрона-матки, який ви бачите зараз на своїх екранах. Зверху встановлюється FPV-дрон «Камікадзе», і як наслідок противник перетинає лінію бойового зіткнення, може наносити удари в тилових містах та селищах. В результаті декілька разів був атакований і Харків. Тож ми маємо одну з пріоритетних задач – закрити українське небо і не допустити того, щоб подібні борти перетинали лінію бойового зіткнення.
З небес на землю противник все менше застосовує легкоброньовану броньовану техніку по двох причинах. Перше, безпілотні системи Сил оборони своєчасно їх виявляють та знищують. І друге, противник цінує свою техніку вище, ніж особовий склад, якого поки що, на жаль, в російських окупаційних військах вистачає, і це є найдешевший ресурс. Тому противник штурмує переважно саме живою силою. Наразі популярною думкою є те, що артилерія втратила свою вогневу міць на полі бою. Ця інформація не відповідає дійсності. Гармати продовжують залишатися грізним озброєнням. Як наслідок, в цьому місяці полку «Ахіллес» вдалося уразити та знищити 29 різних установок. Це і міномети, і причіпні гармати, і самохідні артилерійські установки, і системи реактивного вогню. Ну і, звісно, не обійшлося без протиповітряних засобів, які є дуже дороговартісними, і Росія відчуває в них жорсткий дефіцит. Це ви можете бачити по інтенсивності дальніх уражень на території Російської Федерації. Немає їм чим прикривати свої стратегічні об'єкти. Друзі, зверніть увагу на ось це ОДРСЗВ. Це Type 63 китайського виробництва, а також на ось цей. Це Type 75 північно-корейського виробництва. Як бачимо, треті країни продовжують активно допомагати Російській Федерації отримувати фінансування та озброєння для продовження ведення бойових дій проти України. Вони поставляють, ми знищуємо. Зараз ви бачите, як українська Баба Яга, важкі нічні бомбери викошують російську артилерію. Водночас тим ці борти виконують значні місії по доставці гуманітарних вантажів на передню лінію бойового зіткнення для наших військових. Це і продукти харчування, це і ліки, і все необхідне для того, щоб позиція встояла. В жовтні місяці полк «Ахіллес» здійснив 1221 гуманітарний виліт. Це приблизно 39 кожної доби. Як наслідок, стоїмо і стояти будемо. Ріжемо логістику противника. 81 автівку уразили та знищили, 13 мотоциклів. Але це менше, ніж в минулому місяці. Чому так? Там, де працюють ефективно українські безпілотні системи, де працює полк «Ахіллес», противник вимушений пересідати з мотоциклів та автівок на віслюків, а також застосовувати своїх військових як верблюдів. І все необхідне для війни таскати на горбу. Продовжуємо рвати зв'язок противника, сліпити його засоби радіоелектронної розвідки, радіотехнічної розвідки, а також вирубати засоби радіоелектронної боротьби. В жовтні місяці 132 одиниці було уражено та знищено. Щоб кудись доїхати, треба заправити, щоб стрельнути, треба мати БК. Тож знищення складів ПММ, а також боєприпасів є ключовим завданням. Дивіться, як гарно палає. 688 окупантів було зажмурено дронами «Ахіллес». Ставимо собі амбітну мету – перейти межу в 1000 на місяць. Ми це можемо реалізувати за рахунок вашої підтримки. Тож, доки переглядаєте це відео, якщо ви не підписані, підпишіться та поставте палець догори.
Виколупуємо противника з кожної нори, з кожного підвалу, з кожного укриття. Як наслідок уразили та знищили 1452 укриття, з яких 130 – це укриття пілотів. Чим більше знищимо ворожих пілотів та місць, з яких вони потенційно можуть працювати, тим менше вони зможуть впливати по нашій логістиці, по наших передових позиціях, по нашій артилерії, по силах оборони загалом. Нарощуємо і знищимо кожний метр, на якому може потенційно знаходитись противник. В жовтні місяці, за винятком знищення окупанта на полі бою, є ряд позитивних новин. Військо українське масштабується. Сили безпілотних систем відкрили 15 тисяч унікальних вакансій. Переходь на сайт, заповнюй анкету, проходь співбесіду та долучися до команди кращих. Обирай 429-й полк безпілотних систем «Ахіллес». Ставай з нами плечем до плеча. Переможемо окупанта разом! І, звісно, друзі, не забувайте підписуватись, ставити палець догори, поширювати це відео, залишати свої коментарі, підтримувати та донатити на Сили оборони. Разом зможемо!